Система накопичення та зберігання енергії від компанії Sunerise – це сучасне рішення для живлення квартир або офісів. Вона складається з інвертора на п'ять кіловат та двох літій-залізофосфатних акумуляторів по п'ять кіловат годин кожен. Система зберігає енергію як від сонячних панелей, так і з мережі, забезпечуючи безперебійну роботу під час відключень світла. Акумулятори на базі літій-залізофосфатної технології працюють понад шість тисяч циклів заряду та розрядки, мають тривалий термін служби, до того ж абсолютно безпечні. Вони оснащені системою B M S, яка контролює рівномірність заряду та розряду, захищає від перегрівання, перенапруги і від коротких замикань. Крім того, система чудово працює в екстремальних температурах від морозів до спеки. Система легко підключається та за необхідності масштабується. А за детальною консультацією звертайтеся за нашими номерами телефонів.